Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Пропонуємо познайомитися з важливою інформацією, яка зв'язана зі справами. Справи в нас в городі, в садочку, біля будинку, в будинку, на кухні і так далі. З 29 серпня до 1 включно вересня 2023 року. Час київський. Розпочинаємо наші спеціальні випуски завжди з аграрного гороскопу. Отож розглянемо знову ж таки аграрний гороскоп з 29 серпня по 1 вересня. Дуже цікава ситуація, 31-го у нас повний місяць. А значить, вже ці дні перед повним місяцем у нас спалений шлях місяця. Дуже важка енергія, напружена енергія. Тому і тим більше знак Водолій 29 та 30. Тому посіви та розсаду на посадку не готуємо і не проводимо ні посіву, ні посадку розсади. 29 та 30 для квітів та кімнатних рослин важливо проводити захисні різні оприскування від шкідників та хвороб. І вже 30-го після 17 години можна буде поливати, бо почне працювати енергія стихії води. Далі у нас поливи, дуже важлива тема. Поливи в водолії, знак стихії повітря, 29-го не проводимо, 30-го в день не проводимо, а після 17 години вже ввечері поливи будуть ефективними. Але підживлення водолії не проводимо. Плюс сюди ж дуже важкі енергії попадають в цей час, це енергії спаленого шляху місяця. Ніякого підживлення не проводимо. Для саду актуальний захист від шкідників та хвороб і поливи 30-го після 17 години, тобто ввечері 30-го. Не проводимо зелені операції, це спалений шлях місяця, це повня, не можна зовсім ніякі рослини обрізати. Але можна збирати врожай 29-го, а вже будуть накладатися енергії стихії води 30-го, тому не плануємо збір врожаю для того, щоб зробити заготівлі або для того, щоб її закласти на зберігання. Заготівлі проводимо 29-го, 30-го ні, квашення овочів не робимо, настоянки можна та збирати лікарські рослини 29-го, 30-го вже ні, риболовлю не плануємо. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб, а ось 30-го вже після 17 години актуальний полив.
Далі у нас складний, самий складний час, це у нас повня о 4:36 ранку 31-го. 1-го це теж у нас повня, це спалений шлях місяця. Тому ми можемо запланувати тільки посів зернових сидератів після 17 години, після 16-17 години. Чому? У нас просто був дуже гарний випадок. Приклад, ми посіяли овес. Овес якраз в самий час спаленого шляху місяця, саме восени. Він дуже швидко виріс, правда, слабеньке коріння, але ми його закопали в землю, заробили в землю, в ґрунт, і дуже швидко зелена маса була перероблена і гарно підготувалися грядки до наступного року. Тому оце можна єдине, що зробити. А так ми нічого не сіємо і розсаду не турбуємо. Для квітів кімнатних рослин актуальні в ці дні тільки поливи 31-го і 1-го в нас уже вересня можна поливати буде до 16 години. Далі знак стихії вогню. Він не сприймає воду, в цей час рослини не сприймають воду. Поливи проводимо 31-го, 1-го до 16 години. Підживлення в час повні не проводяться. В садочку дуже важливо поливати садові рослини 31 серпня і 1 вересня до 16 години. Далі наступні у нас ні-ні-ні червоні дні. Не робимо 31 серпня і 1 вересня зелені операції. Не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо овочі, не робимо настоянки та не збираємо лікарські рослини. А ось наші знайомі планують рибалку, риболовлю в цей час 31 серпня та 1 вересня. Можливо, буде гарний час і гарна рибна ловля, так що попробуйте. Для кімнатних овочів актуальні поливи, причому поливи 31-го вся доба, а 1 вересня тільки до 16 години дня. Наступна рубрика нашого спеціального випуску сьогодні. Рубрика називається «Місяць для будинку, для здоров'я» з 29 серпня по 1 вересня 2023 року. Розклад робимо за київським часом. Отож, розпочнемо. Саме головне, ми завжди спочатку розглядаємо енергії. Енергії, які необхідні нам для того, щоб щось розпочати нове, купувати якусь дорогу цінну річ. Але енергії тут у нас напружені, і вони не дозволяють нам ні розпочинати нових справ, ні купувати дорогі речі. Чому? 31-го повний місяць. Весь цей період Венера ще ретроградна, Меркурій ретроградний та Сатурн знаходиться у градусах випробовувань.
Тобто теж має таку енергію, яка затримує все. Тому в цей час, здавалось би, повний місяць, але не можна в цей час розпочинати нові справи. І не купуйте дорогі речі. Купуйте те, що необхідно, хто що, хто молоко, хто хліб чи цукерки і так далі. Такі от продукти, які необхідні кожного дня. А те, що дорогоцінне, перенесіть на інший час. Це вже буде у вересні, і ми будемо про це говорити далі. І тепер розглянемо по дням 29 і 30 енергії водолія. При розпалюванні вогню тут не може бути проблем, диму не буває, але якщо тут в цей час будуть опади, то можливий теж дим, будьте уважні. Але скільки ми працювали з розпалюванням груби, в цей час проблем не було. Це стихія повітря. Не плануємо на час спаленого місяця стрижку волосся, тобто 29 і 30, не плануємо стрижку нігтей і не фарбуємо волосся в цей час. Але мити волосся можна 29 та 30 до 16 години. Сауну ні в якому разі не плануємо, під ударом кровоносна система. І трошечки більше ми будемо говорити про здоров'я, ви зрозумієте чому більш докладно. Далі догляд за шкірою, водоліїв. Маски не працюють, а ось уже після 17 години 30-го гарний час. Очищення шкіри не плануємо, очищення організму також не плануємо, і рукоділля у водолії неефективне. Для тіста необхідно, ось дивіться, у нас 29-го чиста енергія водолії, тут необхідно більше рідини або менше борошна. А ось уже 30-го накладаються енергії на стихію повітря, стихія води, тут повинно бути все по рецепту. Прання, якщо не сильний брудний одяг, можна в цей час прати і прибирати теж. Але якщо дуже-дуже брудні речі і дуже важке прибирання, то перенесіть його на наступні дні, ми зараз будемо говорити про це. Ремонт можна планувати і проводити 29-го провітрювання речей, а ось уже на 30-те не плануємо. Далі у нас стихія риби 31 серпня і 1 вересня. В рибах завжди йде дим, будьте уважні. Стрижка волосся не планується, мало того, що повний місяць, та ще й риби. Не можна стригти волосся, не можна стригти нігті і не можна фарбувати волосся. І мити волосся теж не можна. Сауну не плануємо, теж під ударом кровоносна система і не тільки. Ми знову ж таки зараз будемо говорити про це буквально через декілька хвилин. Догляд за шкірою, це маски, можна 31-го працювати з масочками, будуть ефективними, і 1 до 16 години дня чи вечора. Очищення шкіри 31-го ні, а от початок циклу увечері 1-го розпочинається цей цикл.
Очищення організму не проводимо, рукоділля в рибах дуже гарний час. Тісто пливе в цей час. В стихії води просто дуже важко працювати з тістом, тому я стараюся ці дні просто пропускати. Ось ми говорили, що прання якісне. От якщо дуже гарно, дуже-дуже брудні речі, ось і дуже важке прибирання, то, будь ласка, плануйте на четвер, на 31 в рибах або ж на п'ятницю до 15 години дня. Якість дуже добра в рибах виходить, так що можна цю інформацію використати. А от ремонтні роботи та провітряння речей на цей період 31 серпня і 1 вересня не плануємо, буде неякісне. А тепер поговоримо про здоров'я. 29 та 30 це час, це серпень 2023 року, це час місяця в знаці Водолій. А водолії вразливі. Ноги. Це всі-всі-всі абсолютно кісточки, великі та малі. Це гомілково-стопні суглоби, ікри, м'язова система, нервова система, кровообіг, судини ніг, серцево-судинна система. Більш повна тепер інформація для вас, і ви тепер розумієте, чому не можна направлятися в цей час і планувати сауну. В цей час можуть спостерігатися судоми литкових м'язів. Дуже уважні будьте, купатися в різних річках, озерах дуже і морях це небезпечно. Може бути біль по ходу сідничного або стегнового нерву, особливо в області гомілки, і можуть турбувати тромбофлебіти. Під час знаходження місяця в знаці Водолій не можна проводити операції на венах, на кровоносній системі та на очах. В цей час, тобто 29-30, можуть загострюватися такі хвороби: варикоз, тромбофлебіт, геморой та нервові хвороби. 31 серпня, 1 вересня місяць в знаці риби, і це ще й повня. Дуже складний час, це знак стихії ще й риби. Давайте розглянемо, що в рибах, на що треба звернути увагу. В рибах вразливі ступні ніг, кровоносна та лімфатична системи, епітеліальна тканина, система обігу рідин. Не можна в цей час проводити будь-які операції. Як бачите, і знак риби, і повня нам підказують, не плануємо ніяких операцій. В цей час вразливі кровоносна та лімфатична системи. Будь-які хірургічні операції піддаються посиленої кровотечі, тільки якщо щось екстрене. Бувають такі ситуації в житті, то лікарі допоможуть і знають свою роботу, вони зроблять. Але не плануємо завчасно.
І цей час в рибах і в повню якраз несприятливий час для постановки діагнозів, для трактування сканування і для трактування самих аналізів. І є загроза для отруєння ліками та алкоголем. Так що будьте уважні. Дуже складна повня, напружена. Бережіть себе, бережіть своїх рідних.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі!
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
Обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!